Мабуть, та група, яка перша запускала практично всі далекобійні дрони, і які були до них. Коли ми починали з чогось невеликого, зараз ми вражаємо цілі на 2000 кілометрів. Перш за все, ми аналізуємо цілі, аналізуємо можливість дольоту до них, аналізуємо ППО, аналізуємо засоби радіоелектронної боротьби ворога, щоб знайти коридори, як пройти. Підготовка – це зараз найважливіше, оскільки при правильному плануванні, при отриманні вірних розвідданих, тільки тоді можемо сподіватися на успіх. Практично щотижня, щодня ми наносимо ураження, значить, недостатньо вчаться, ну і це для нас добре.